На цьому відео я хочу розповісти, показати, як, що може вам дати енергообстеження тепловізором будинку чи квартири. Ось вчора я проводив зйомку, це будинок, це квартира у місті Львові, і звернулася до мене людина з проханням перевірити, де є втрати тепла, так як котел працює не на повну, до шістдесяти градусів, а в квартирі є холодно. Е, обстежувати починаю, почав на це третій поверх. В принципі, не дуже добре видно на термограмах, бо це трошки кут високо, ну але для прикладу, ось на цій термограмі ми можемо побачити, що примикання стіни з перегородкою на другий поверх тут пропускає на нього. Ну і вікна. Е, ось. Е, але найцікавіше було згодом, виявлено, коли ми вже зайшли в квартиру, почали дивитися в квартирі. І ось, починаємо ми дивитися. Наприклад, було виявлено такий великий місток холоду. На цій термограмі от видно, що кут кімнати чотирнадцять має градусів. Причому стіна має двадцять градусів, кут чотирнадцять, а стеля сімнадцять. Як вияснилося згодом, що сусіди зверху не живуть. Це теж велика от проблема в цій квартирі, що стеля є холодніша, ніж стіни, і охолоджує повітря в кімнаті. Відповідно, людям холодно. Е, також от, невеликі там тепловтрати є на балконних дверях. Ось це піддуває з лівої сторони балконних дверей. Так, ось. Там десять градусів, стіна вісімнадцять, склопакет має майже сімнадцять, це є склопакети досить нормальні. Е, один градус перепаду це не є багато. Ось, місток холоду. Е, знову ж таки, ось по стіні. Це є стіна, яка виходить на вулицю, і відповідно ми бачимо місток такий холоду чотирнадцять сімдесят вісім градусів зверху. Ну, ми вияс-, як вияснилось потім при огляді балкону, там проведені комунікації до кондиціонера, і відповідно, швидше за все, це все зробили ці, ну, то, що там вишт-, робили штроби, щоб провести труби, і вони, напевно, це все, ну, зробили по всій перегородці, по цій стіні таку холодну зону. Ось ще приклад даної стелі, от коли не опалюється Квартира зверху, ось така ситуація. Стеля холодніша, ніж стіни. Причому перепад досягає навіть до трьох градусів. І тут батареї став, не став, поки не будуть ліквідовані ці проблеми, то важко буде отопити цю хату. Ось, ну, тут ще є фотографії, можна сказати, містки холоду. Ось тут це є над кухнею примикання стелі зі стіною. Там, як бачимо, що теж величезна холодна зона, а тому що туди не заходить, тут, ну, це кухня, там є тепла підлога, вона в кухні гріє, в принципі, більш-менш, а там не проведена, не прокладена і кути кімнати холодні. Ну і знову ж таки зверху ніхто не живе, і є такі містки холоду по всьому периметру стіни. Так, ну ось такий у нас огляд отриманий.